Так, друзі, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, є в продажі отакий Т-25. Повністю на ходу. Все працює на таких міні-колесах. Красень, сідушечка, огонь, навісочка, винт. Все як положено. Повний комплект. Дивіться, який руль відкидується, все. Так. Отакий стан повністю в продажі. Т-25, друзі. Також є дві МТЗовські камери в продажі. Є два отаких ось ската беушних. Можна домовитися, також є в продажі обидва. По этому ось є отакий скат в продажі, друзі. Так. Блін, маркировку не бачу я, ну коротше, якийсь отакий скат. Ну, він, походу, глухарь стоїть. Це десь на сіялки якоїсь. Потім є отакий скат, друзяка. Новий новісінький. 6209 PR10. Так, отак положу. Тоже новый скат, тоже в продаже. Также есть в продаже фотончик. Есть тент на нього. Продажа фотончика по техпаспорту. Можно девочку посадить, кому хочется, он сбоку покатать на джипе. Много не увезет. Фотончик, продажа по техпаспорту, друзяки. Все ціле. Резина нульц. Ось такий його стан. Повністю красень. Тент имеется тут. Так що рішайте. Также в продажі бочка алюмінієва на ходу. Її закинули назад, прикрутити тільки осталося. Все ціле повністю продається. Так. В продаже, друзья, МТЗ 82, 2012 год, по-моему. А ну сейчас скажу точно. Щоб не вийшло, що я обдурив. А, да, обдурив. 13 год, друзья. З документами. Ось такий його стан.
Так. Показую вам. Пиляку ніхто губи не натирав, ніде нічого не робив. Такий повністю. Ціна цього красення 520 тисяч, він ваший. З куном, з усім отак. Сцеплення в цьому году поставили повністю нове. Кунчик, вон дивіться, який водичка стоїть. Залазь і купайся, це ноги щоб мить. Так що 82-й, отакий ось звірок. Кого заінтересував, пишем, дзвоним, приїжджаємо, дивимося. Так, ну а це, друзі, почти новий трактор. МТЗ 892 22 року, 23-м його поставили на учет. Там щось 580, по-моєму, мотогодин. Стан його ідеальний. Ви бачите, який гарнюлечка. Тут нарікань нема ніяких. Вон, видно. Так, чехольчик поправлю. Опа! Повністю все ціле, цілісіньке. Ну, обшивка що, дивіться. Даже не в пиляки. Отакий красунчик. Так що, друзі, хто хоче взяти собі, приїжджайте, дивіться. МТЗ 892. Один хазяїн. От такі от справи. Документи все є. Повен комплект документів. Все працює ідеально. Жодних, як то кажуть, поміг. Так, переходимо далі, друзяки. Так. В продажі кір. Повністю справний, з бункером. Дуже удобна штука. Реально крута штука, я би сказав. Кого зацікавив оцей звірок, приїжджайте, забирайте і працюйте. Резина огонь. Все є, все бомб. Чики-бомбоня. Так, це, друзі, бочка на 2 тони солярочки. Повністю справна. Тут повністю повна соляри. Хто хоче, приїжджайте, забирайте. 100 тисяч, це бочка вся. Кір 3200 баксів. Так. Ідемо, ідемо. Так.
В продажі, друзі, роторна косілка Віракс. Повністю справна, вже заросла. Треба переставити, витягнути. Все працює, продається. В продажі плуг сталінський совдеповський. Даже є ще табличка воно. Леміха, отвали, все ціле, все працює. Також, друзі, в продажі оприскувач 800 літровий, двигун новий, крила цілі, з форсунками, з усім в зборі. Ціна цього красення 25 тисяч гривень. І він ваш. Оприскувач ракета. Так, ну по прицепчику, друзяки, цей прицепчик вже проданий. Почти проданий. Людина сказала, що числа приїде забере, то я думаю, що вже він буде проданий. Ну, там, так, дують тут, друзі, великі вітра. Буду завершувати відосик. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Кого зацікавило, номер буде в коментарях на Ютубі. Пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. І все буде добре.